Коли доросла людина поміщає себе в якесь середовище, вона бере на себе додаткове навантаження. Не розвантажує себе за рахунок того середовища, в яке вона потрапила, а на початках завжди бере на себе додаткове навантаження. Ви берете не три години англійської на тиждень з репетитором чи в групі, ви берете ще кілька годин, розраховуєте, щоб робити домашні, щоб робити якісь топіки, щоб, ну, елементарне hello сказати людям, коли ви приходите на ту групу, щоб ви щось могли. Коли ви записуєтесь на яку до психолога, ви берете не годину психолога, так, на тиждень, ви берете ще оцей час на вихід із зони комфорту, зміну реакції, відстежувати, десь записувати, занотовувати, от, що в мене взагалі відбувалося, да? Тобто додатковий час інвестуєте в то. Завжди чи майже завжди, коли ми себе вирішуємо помістити в інше середовище для формування якогось навику, так, ми беремо додаткове навантаження на себе, і це потрібно розуміти для того, аби розраховувати власні можливості. Да? Хтось може відразу потягнути англійська, спортзал, курси малювання і ще кучу всього, хтось не може. І значно краще для себе, для своєї самоцінності, так, це поміж навантажувати себе таким чином, щоб ви могли це витримати, зафіксувати свої успіхи, і щоб воно щоб стало позитивним фундаментом для руху далі. От тоді реально буде той розвиток, якого нам всім хочеться, коли ми починаємо йти в якісь нові групи, шукати нове оточення, нове знайомства.